26 березня наша держава відзначає День Національної гвардії України. У цей день ми вітаємо всіх військових, які у лавах Національної гвардії України служать справі зміцнення обороноздатності та підвищення безпеки нашої держави. У понеділок, 25 березня, напередодні професійного свята, службовці військової частини 3041 зібралися у великому залі кіноконцертного комплексу на урочистий вечір з нагоди 5-ї річниці Дня Національної гвардії України.
Сколько вам лет?
26.
Как давно вы в армии служите?
З 12-го року.
Вот скажите честно, служба на ЧАЭС — это страшно?
Якщо чесно, не дуже, тому що в першу чергу не думаєш про це, думаєш про людей і про це все, ну, якби, ну, про службу думаєш в першу чергу.
Про службу.
Станція станцією, ну, служба в першу чергу.
Самое яркое впечатление этого года, ваше личное.
Закінчення, звичайно, випуск, емоції, все. Нова частина, нові знайомі, нові люди.
Как вам часть?
Гарно.
Ну, самое главное — это было получение флага, боевого флага, когда мы получали его на День независимости.
Особовий склад нашої військової частини 3041 з гордістю і честю виконує важливу державну задачу по надійній охороні і захисту особливо важливих державних об'єктів Чорнобильської АЕС та об'єкта «Укриття», здійснює пропускний і внутрішньооб'єктовий режим, не допускає розкрадання ядерного палива і матеріальних цінностей. З кожним роком зростає і міцнішає згуртованість особового складу частини. Підвищується не тільки бойова майстерність, але і особиста соціальна відповідальність солдат, прапорщиків та офіцерів. Сьогодні ми з гордістю констатуємо, що за 5 років не тільки народилася, а й загартувалася нова сила, здатна з честю виконувати відповідальні завдання щодо захисту життя, прав і свобод громадян та законних інтересів всієї держави.
Расскажите о себе.
Дружина, двоє дітей,
Сколько им лет?
14 і 9 років.
Они знают, что папа военный?
Ну, звичайно, старшому сину цікаво. Я думаю, в майбутньому буде зв'язувати своє життя з військовою службою або ж з іншими силовими структурами.
Отримав повідомлення, що можу отримати квартиру, довгожданну квартиру. От. У цьому році це підтвердилось. Дуже, дуже сподівався і отримав. От таке.
Что за квартира?
Трьохкімнатна квартира в місті Хмельницькому.
Нова новобудова.
Ну, військова частина продовжує свій розвиток, збільшується штат військової частини, і роботи в майбутньому дуже багато.
Как с зарплатами?
Ну, все стабільно.
Бійці Національної гвардії захищають не тільки незалежність України, вони стоять на сторожі громадського порядку і охороняють стратегічно важливі об'єкти. Щодня доблесні гвардійці демонструють мужність, стійкість і самовідданість в зоні проведення антитерористичної операції.
Как давно вы служите?
2 года.
Вот самое яркое впечатление за прошлый год ваше личное?
Повернення додому після АТО.
В цій частині 5 років.
Вам нравится служить?
Так.
А почему?
Тому що я вибрав такий шлях, це моя доля. Мій батько служив, брат менший служить, я служу.
За традицією, після внесення прапора частини і виконання гімну на адресу колективу частини звучали вітальні слова.
Здавалось би, що таке 5 років? Одна миттєвість. Але за ці 5 років в Славутичі ми бачимо справжній потужний колектив воїнів, захисників, які боронять наші оселі, наше підприємство. А найголовніше, що ви сьогодні нам даєте, це не лише робочі місця, це не лише охорона Чорнобильської атомної електростанції. Сьогодні це впевненість в завтрашньому дні і впевненість в нашій безпеці. В безпеці саме в Славутичі. Я абсолютно переконаний в тому, що майже півтисячі бійців, які сьогодні є в військовій частині 3041 в Славутичі, гарантують нам безпеку як від зовнішнього, так і від внутрішнього ворога. Я вам дякую за вашу життєву позицію. Я вам дякую за відданість професії, за патріотизм, за мужність і за те, що ви захищаєте нас сьогодні в нашій молодій країні. Святом вас, з днем народження, успіху, здоров'ячка, щастя і всього-всього найкращого. Святом!
За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову дисципліну та з нагоди Дня Національної гвардії України грамотами міського голови нагородили відмінників військової служби частини 3041. Від імені колективу Чорнобильської АЕС особовий склад частини привітав Сергій Калашник.
Вітаю вас, весь особистий склад військової частини 3041, з нагоди п'ятої річниці створення Національної гвардії України. Ваша служба забезпечення охорони і безпеки Чорнобильської АЕС ніколи не була легкою.
Вона вимагала і вимагає від кожного солдата і офіцера зібраності, вміння знаходити рішення в найскладніших ситуаціях, проявляти високу військову вивучку, самовідданість, надійність, вірність обов'язку присяги. Особисто від себе хочу додати, що я всіх вас вітаю, присутніх тут і тих, кого нема зараз з нами, сьогоднішнім святом. Як сказав Юрій Кирилович, це напівюбілей. Мені здається, що це ювілей, тому що перші 5 років вони, як завжди, як і перший рік, і перші кроки і в житті дитини і людини найважливіші і найскладніші. Хочу додати ще, що саме головне в вашій роботі для нашого підприємства те, що ми можемо відчувати впевненість і надійність, коли ви біля нас. Всім вам побажати здоров'я, наснаги, мирного чистого неба в кожному куточку нашої батьківщини. Ну і хай нічого не заважає ставати ще краще. Зі святом.
Після вручення грамот Чорнобильської АЕС гостей привітав духовий оркестр військової частини. Наприкінці урочистої частини вечора виступив командир військової частини Андрій Фролов.
Бажаю мирного неба усім нам. Бажаю, ну, так не можна сказати, але хотілося б сказати, легкої служби. В даний час, на сьогоднішній день, серед усіх електростанцій, якщо і овошних частей, ми вже займаємо друге місце. Це дуже приємно. За оцей даний період, якщо ми починали 5-4, дійшли до другого, це вже показник. Ми надійно забезпечили охорону Чорнобильської електростанції, що на даний момент особовий склад, який призивається на службу, який проходить службу, молоде поповнення, що вони проявляють розумну ініціативу та старання. І хотілося б подякувати усім вам за службу, а також за тих людей, які зараз виконують службові обов'язки, передати до них мої слова привітання. І побажати мирного неба, здоров'я кріпкого, міцного, всього самого найкращого.
За традицією, на честь п'ятої річниці Дня Національної гвардії України за сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в бойовій підготовці, зразкове виконання службово-бойових завдань, зміцнення військової дисципліни, кращих військових нагородили грамотами та подяками командира частини.
Прапорщика Матвієнка Катерину Сергіївну. Прапорщика Макарця Леоніда Володимировича.
Сьогодні Україна переживає велике випробування в своїй новій історії – збройну боротьбу за свою територіальну цілісність. У цій боротьбі ми отримали першу історичну перемогу – згуртовану націю, яка готова боротися за свої національні та політичні права.
Но все-таки это маленькая дата.
Привітати наших військових прийшли голова ветеранів АТО і УБС Віктор Івашко і представник ветеранів частини. Як завжди, особливою прикрасою урочистого вечора стали виступи військового оркестру, прекрасні танці колективу «Славутич Стар», виступи колективів Палацу дитячої творчості.
Thank you.